Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, розкажіть, давайте, знаєте, з чого почнемо? Почнемо з ракетного обстрілу. Бо зараз дивлюся на стрічку, і там, ну, як завжди, 100 мільйонів ракет полетіло тільки над якоюсь однією областю, 100 тисяч мільйонів збито. Що не зрозуміло, що цікава ваша думка, що, чи будуть ще ці хвилі, чи скільки там вони могли зараз випустити, і що там, як працює наше ППО?
Ну, скажімо так, після того, як відбулися деякі інциденти на російських аеродромах, стратегічних об'єктах, де розміщено їх стратегічну авіацію, бомбардувальники, ракетоносці з складу ядерної тріади, вони вимушені їх були відвести на відстань більш значну від кордону з Україною. Це фактично, якщо раніше це було до 1000 кілометрів, ну, якщо ми кажемо про Енгельс, це трохи більше за 800 кілометрів, то зараз вони розміщують їх за 6 тисяч кілометрів від кордону з Україною. Отже, вони вимушені підіймати зараз у повітря свою авіацію, витрачати значно більше часу на те, щоб виходити на умовні позиції для нанесення ударів по території України. І наша протиповітряна оборона, вона має більше часу на те, щоб відреагувати на ці пуски, на ці їх масовані зльоти. Ну, тому що якщо буде масований ракетний удар, то потрібно підняти значну кількість авіації у повітря. Якщо це відбувається, вони готуються для цього удару. Отже, по-перше, 2 тижні фактично, середньостатистичний строк підготовки їх боєкомплекту для удару по території України. Строк в строк, знову ж таки, нічого нового. Фактично ми до цього готувалися. Інша позиція. Вони підіймали свою авіацію у повітря у 6 ранку, а пуски вони реалізовували у 7 ранку. Тобто вже година, як вони дійшли свого позиціонування для здійснення цих пусків. Ну, скажімо так, вони втратили якийсь елемент неочікуваності в своїх ударах. Це значно зменшує ефективність цих ударів. Дивимося далі вже по звітам нашого Генштабу Збройних сил України і інших офіційних осіб, які будуть розповідати, скільки ракет знищено, скільки вдалося прорвати нашу протиповітряну оборону. Але, на мій погляд, саме ось ці фактори, вони вже мають вплив на ефективність здійснення цих масованих ударів по території України.
Угу. Зрозуміло. Так, слухайте, ну, да, з цим розібралися. Давайте поговоримо трохи про геополітичну історію. І, ну, добігає рік кінця, буде 2023 рік. Цікава ваша думка. Є отака категорія, як кажуть, сплячі війни. Сплячі війни, які ось там в якомусь стані знаходяться, як ті вулкани, тому, які в будь-який час за певних обставин починають виверження своє. Ось мені цікаво, на вашу думку, що це за війни такі сплячі і де вони можуть початися після 23-го року, а де можуть не початися у разі нашої перемоги? Чи навпаки, якщо щось піде не так. Але я в це не вірю.
Ну, насправді, після того, як відбувся розпад Радянського Союзу, якщо ми кажемо про цей пострадянський простір, дуже багато було локацій, де відбувалися ось такі конфронтації. Знову ж таки, Вірменія та Азербайджан, Карабах, в Грузії, Казахстан, Киргизія та Таджикистан. Тобто багато таких конфліктів, які може використати Російська Федерація для того, щоб після поразки в Україні якось вже на регіональному рівні ствердитись вже не як геополітична держава, геополітичний гравець, а саме як регіональний, хоча б як регіональний.
Перемогти.
Тому вона може використати кожен з цих конфліктів для того, щоб їх розпалити, ну, за умов, якщо в неї буде на це ресурс. Бо мені здається, фактично кожен день війни з Україною цей ресурс російський мілітарний, він зменшується, зменшується все більше та більше. Отже, вистачить ресурсу, ну, вона може розпочати якусь ось таку авантюру, але ті країни, які зараз можуть розглядатися як епіцентр ось таких подій, ну, по деяким позиціям вони мають достатньо можливостей, щоб, скажімо так, нивелювати російський реваншизм, ну, тому що Росія вже демілітаризована.
Угу.
Ми це бачимо. Вона демілітаризована та використовувати свою якусь мілітарну перевагу вона вже не зможе. Ну, хіба що погрожувати ядерною зброєю. Але це вже, як ми розуміємо, давно стало мемом.
Угу.
Так, дійсно, це давно вже ця історія, імпотенція ядерна стала мемом, але все одно вона лякає світ, і ніхто не хоче помирати в ядерному горнилі, окрім Путіна і всіх, за кого він вирішив сам. Слухайте, така історія, ну я не знаю, ну це якась історія з російських ЗМІ, мабуть, я не знаю, чи звідки це взагалі пішло. Вибухи на аеродрому в Енгельсі – це справа рук Казахстану. Казахстану. Таку історію заявили в себе російські діячі, там хтось з депутатів чи якихось їхніх експертів, вони ж рахують, що звідки там відбувається. Що думаєте з приводу, це так, або навіщо тоді ось це все?
Ох, я так що розумію, треба денацифікувати та демілітаризувати тепер Казахстан. Ну, Касим-Жомарт Токаєв, він, звісно, дуже така особистість, яка на сьогодні зробила для нивелювання статусу Путіну багато, аніж якийсь інший представник ОДКБ або СНД.
Та, так говорять.
Але все ж таки, ну це, на мій погляд, дійсно якийсь настільки феєричний фейк, що ну хіба в Росії зможуть його споживачам інформаційного фастфуду якось згодувати? Якщо так, то це каже вже про рівень їх потреби.
Не знаю. Вони готові.
Їм можна згодувати вже все, що завгодно.
Угу. Все.
Ні, ми розуміємо, що це фейк, це маніпуляція для дискредитації Казахстану, який саме на регіональному рівні на сьогодні набирає достатньо ось цих балів репутації та виглядає, ну, скажімо так, саме в азіатському регіоні він виглядає як такий собі антагонист навіть, як антагонист Російської Федерації, її впливу, її ось цим недоімперським амбіціям, та саме як зараз буде відігравати в подальшому Казахстан на цьому рівні, буде залежати її ситуація в цьому регіоні.
Угу.
Чи вона вибухне, знову ж таки вибухне, тому що її може каталізувати Російська Федерація, або буде зберігатися ось цей рівень стабільності, відносної стабільності.
Угу. Угу.
І дискредитація Казахстану так чи інакше, але вона вже давно відбувається в російському інформаційному просторі. Ну, ми пам'ятаємо, як проти України розповсюджувалися наративи про те, що в нас розміщено якісь там біолабораторії, в яких виробляються якісь там віруси проти російського якогось виключно російського ДНК, оці зайвої хромосоми.
Так.
Але саме такі наративи, вони розповсюджувались і проти Казахстану.
Так, біолабораторії.
Особливо у січні 2000...
Біолабораторії.
Так, Так, особливо у січні 2022 року, а коли про ці біолабораторії розповідали саме ті представники російської пропаганди, які свого часу розповідали ще й про українські умовні ці біолабораторії, після чого є такий представник, офіційний представник силової структури, як Наришкін, він вже офіційно заявляв, що дійсно в Україні існують ці біолабораторії, та навіть птахів використовують для того, щоб розповсюджувати ці віруси по Росії.
Біолабораторії. Угу. Наришкін.
Ну, скажімо так, фейк за фейком, а шизофренія крок за кроком розповсюджується по Росії, але за цією шизофренією все-таки є якийсь план.
Угу.
Тактично та стратегічно, мабуть, безглуздий, але він є, на жаль.
Є, ага. Цікаво, цікаво все ж таки дізнатися, який цей план. Слухайте, ну наступна лякалочка. Наступна лякалочка така інша, яка вони зрозуміли, що ядерна історія вже ну, на українців не так лякає. Тобто, може, там ще в світі щось там лякаються, ми ні. Тому що вони придумали нова лякалочка зараз і через от всі наративи впливу, які є там від цієї Латиніної, закінчуючи і іншими, нова історія, що яка отака. Путін прийняв рішення спалювати по 100 тисяч людей на рік і продовжувати війну і терор. Такий собі от Хамас посеред Європи в Україні, і це без кінця, і скільки він там ще, от років 20 може протримати, а далі ще там якісь посередники, чи ще якась історія. Тому давайте щось вирішуйте, ми без кінця цьому. Що думаєте з цієї історії? Це можливо фізично? Це фізично можливо. От я хочу зрозуміти, наша швидкість їх відгоняння з нашої території швидше за їхню мобілізацію і всі їхні потуги, чи ні?
Жовтень, листопад, грудень – 3 місяці. За ці 3 місяці вони втратили 44 тисячі 160 особового складу.
Угу.
Було знищено 44 тисячі 160 окупантів за 3 місяці.
Угу.
А що це за 3 місяці? А це саме ті 3 місяці, які йдуть після часткової мобілізації у вересні. Тобто це фактично частково мобілізований ресурс. Вони зараз втрачають на 50% більше особового складу, аніж під час самого початку повномасштабного вторгнення в Україну, коли знищувались в великій кількості колони та підрозділи на їх марші, знищувались елітні підрозділи.
Угу.
Тобто ми бачимо цю різницю.
Угу.
Збільшення цього на 50% кількості двохсотих, воно зумовлено тим, що знижується якість. Тобто, якщо було знищено за 3 місяці 44 тисячі 160 особового складу, а зниження якості їх військ, воно буде мати ось тільки набираючи свою потужність хвилю, то за півроку це вже буде 100 тисяч. Ми зараз за 10 місяців отримали 100 тисяч знищених окупантів.
Угу.
Через півроку це вже буде новий рівень 100 тисяч. Отже, витрачати на рік 100 тисяч особового складу – це не той план, за який може діяти російське командування, тому що їх втрати будуть значно більшими.
Ага.
Але одна річ сказати, ось Путін готовий витрачати 100 тисяч на рік і все таке інше. Ну, це не аналітика, це, скажімо так, периферійна аналітика якихось там неоліберальних шахраїв.
Це лякалочка. Слухайте, це лякалка.
А ось лякалочка, так, яка розповсюджується через ці говорячі голови.
Це лякалка. Це яка це аналітика?
Але якщо аналізувати ситуацію, це не виключно набрати ось необхідну кількість особового складу, але її треба ще забезпечити.
Угу.
Отже, якщо зараз ми маємо з 300 тисяч 44 тисячі загиблих за 3 місяці, виникає питання, а скільки їх повинно бути, якщо за півроку буде 100 тисяч загиблих, а з цих 100 тисяч загиблих буде ще 300-400 тисяч – це поранені, тобто санітарні втрати.
Угу.
Незворотні санітарні втрати та санітарні загальні втрати.
Угу. Самовари.
Отже, це за півроку приблизно 400-500 тисяч втрат, загальна кількість. А яка повинна бути мобілізація в такому разі за ці півроку? Мільйон, 1,5 мільйону.
Угу.
А чим забезпечити цей мільйон, 1,5 мільйони?
Десь так.
Технічно, спорядженням, бронежилети, шоломи, нагодувати ось цю кількість, розміщувати їх на полігонах. Вони зараз використовують білоруські полігони, щоб там розміщувати усіх частково мобілізованих, тому що навіть в Росії не вистачає полігонів, щоб їх якось базово хоча б навчити користуватися цією стрілецькою зброєю.
Угу. Угу.
Ну, це, на мій погляд, лякалочка, яка не має жодного вообще під собою якоїсь, ну, я не знаю, аналітичної складової, скажімо так. Бо якщо почати її розглядати більш ретельно та детально, ну, це якийсь маразм.
Угу. Так, це лякалочка. Ну, добре, що розібралися, бо дійсно там, ну, виглядає лячно, але якщо придивитися, то не дуже. Знаєте, що цікаво? Пєсков <laughs> про втрати сказав, знаєте, це не ЗСУ, а знаєте що? Коронавірус.
Коронавірус. У них вони визнали якісь значні втрати, не пов'язані з бойовими діями, але пов'язані з коронавірусом. Тому я не знаю, скільки там вони пишуть. А цікаво, в них на коронавірус це ж не потрібно платити від ладу білої, відшкодування, мільйони, всю цю історію. Я не знаю. Ну, до речі, я не знаю, ще така смішинка маленька, смішинка і дичинка. З'явилася в Російській Федерації новий фактор економічного дива. Знаєте який? Вдови, які начебто розбагатіють, ось, і у осередку, де вони живуть, вони становляться автоматично самими <laughs> заможніми людьми, які там проживають, і вони прогнозують, що через деякий час економісти всього світу будуть вивчати це диво, від якого піде якийсь там економічний зріст, нікуди нічого не піде, ніяких грошей нікому, я думаю, виплачувати не будуть. Там буде така історія. Спочатку частинами, щось потім перейдуть на якісь продукти, льготи, а потім вже і не до цього буде, там, коли почнеться інша справа. Інша справа. Слухайте, рухаємось далі. Давайте, знаєте, поговоримо про що? Про Новий рік. Як думаєте, на Різдво, Новий рік ще будуть у нас обстріли?
А ось ми бачимо, що сьогодні вже відбувся обстріл.
Ну, це ще не Новий рік. Тут же я просто знаю, як працює ворог.
А це саме той боєкомплект, який вони накопичували.
Дивіться, я до чого? Пам'ятаєте штурм Грозного на Новий рік? Пам'ятаєте? От я до цього. Тобто я знаю, що з ким ми маємо справу, це підлі люди. Тому і питаю, що думаєте ви, чи будуть якісь такі історії?
Вони можуть використати на Новий рік обмежений боєкомплект. Саме обмежений.
Угу.
Тому що сьогодні те, що відбувалося по території України, це був масований ракетний обстріл, який став результатом накопичення боєкомплекту майже 2 тижні. Це середньостатистичний строк, за який вони можуть накопичити боєкомплект, який їм необхідний для того, щоб реалізувати хоча б якийсь прорив нашої протиповітряної оборони. Отже, вони не стали чекати Нового року, вони вирішили це зробити у четвер, 29 грудня.
Угу.
Ну, чому саме так, не знаю.
Не знаю.
Важко сказати. Але вони зробили це у два етапи. По-перше, вони напередодні реалізували масований нальот по території України дронами «Камікадзе» «Шахед-136» та «Шахед-131». Я не виключаю, що це було виявлення розміщення нашої протиповітряної оборони. А після цього вони вже вранці реалізували ось цей ракетний обстріл.
Угу. Угу.
Також з досить сумнівною ефективністю. Але саме ці строки говорять про те, що вони підготували свій боєкомплект. Наступні 2-3 дні вони можуть використовувати обмежений боєкомплект для, ну, наприклад, якщо ми кажемо про дрони, а це для дорозвідування об'єктів, а також ракетні обстріли також для продовження ось завершення того знищення об'єктів, які їм не вдалося знищити.
Угу.
Згідно з потім розвідувальною інформацією, яку вони отримують від дорозвідування дронами.
Але, на мій погляд, масованого обстрілу вже не відбудеться наступні, ну, скажімо так, в середньому 1,5-2 тижні.
Угу. Тижні два.
Отже, на 7 січня масованого обстрілу особисто я не очікую, що це може бути висока вирогідність. На Новий рік також. А якісь окремі задіяння там обмеженого ракетного потенціалу вони можуть зробити, так, там деяку кількість ракет зробити пуски, але не масовано, не масовано.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Я вітаю вас з усіма святами і до нових зустрічей.
Дякую також з святами. Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.